Друзі, я вас вітаю на моєму каналі. З вами Eduard Freimanis і я емігрант. У цьому році я пообіцяв собі і також вам обіцяю бути активнішим в Ютубі, в медіапросторі. І знаєте, так як в мене є багато тем для розмов, для поділу з вами, то я хотів би знати, що вам цікаво, які теми вас цікавлять, будь то працевлаштування, будь то якась бюрократична історія, які роботи вас цікавлять, про що розповісти. Навчання цікаво, наприклад, може, вам треба знати, де, як люди вчаться. Любі теми, будь ласка, пишіть в коментарях, і я зніму для вас про це відео. Буду радий від вас щось почути. Я вам бажаю гарних вихідних і на зв'язку.